День місцевого самоврядування – це свято тих, хто працює в органах місцевої влади, депутатів і усіх громадян, які вболівають за розвиток рідного села, селища та дбають про його розквіт і зростання. Привітати працівників органів місцевого самоврядування Коломийського району прийшли голова районної ради Богдан Болюк, голова райдержадміністрації Михайло Негрич та депутати Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький, Петро Книшук та Дмитро Неміш. Майже всі виступаючі визнали, що сьогодні на органи місцевого самоврядування покладена велика відповідальність за соціально-економічний стан територіальних громад, за благополуччя їх жителів, за створення комфортних умов для проживання мешканців селищ, але відсутні важелі впливу. Фактично, рада зобов'язана передавати ці функції облдержадміністрації чи райдержадміністрації.
Найщиріші привітання з вашим святом. Вам здоров'я, добра, злагоди, успіхів вашій такій нелегкій повсякденній праці і Божого благословення всіх добрих, добрих ваших починаннях, всіх ваших добрих справах.
Вітаючи вас, хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги, добробуту. Хай благословенною буде ваша праця. Не кожного разу, можливо, кожен з нас з вами, працюючи, почуває вдячність, якої би прагнув і якої сподівається, що заслуговує.
Здоров'я вам, щастя, благополуччя, виваженості, наснаги, терпіння, везіння, професійного, професійних висот, неповтор... непохитної віри в краще майбутнє України, Коломийщини, всієї української держави.
Від себе особисто я би ще хотів подякувати ветеранам, які дійсно сидять у цьому залі. Низький вам уклін.
Завдяки злагодженій роботі представницької і виконавчої гілок влади, тісному співробітництву з територіальною громадою вдається вирішувати чимало непростих питань, реалізовувати багато перспективних планів та задумів. В Коломийському районі така співпраця найкраща в області. Про це говорили на святкуванні Дня місцевого самоврядування в Івано-Франківську. Керівники району нагородили кращих посадових осіб органів місцевого самоврядування, депутатів районної, сільських та селищних рад почесними грамотами районної ради та райдержадміністрації, квітами та грошовими винагородами.